Запрошую вас підсумувати прожитий день і декілька хвилин присвятити для роздумів про вічні істини. Ви дивитесь програму «5 хвилин для вічності». Я, Володимир Гриневич, радий зустрічі. Зверніть увагу на слова пророка Ісаї. «Горе синам неслухняним, говорить Господь, що чинять наради, які не від мене, і складають умови та без духу мого, щоби додати гріх на гріх. Як дивна благодать твоя». Напевне, це найвідоміший християнський гімн, який за популярністю можна порівняти хіба що з гімном «Тихая ніч». Історія цього гімну дуже цікава. Його автор Джон Ньютон довгі роки займався огидним бізнесом, работоргівлею, полював на африканців, володів кораблем для перевезення рабів. Одного разу він ішов по вулиці і почув спів, що доносився з церкви. Увійшовши, він відчув заклик Божий. Пізніше, чудом врятувавшись з жахливого шторму, він зрозумів, наскільки милостивим до нього є Бог. Залишивши своє нелюдське заняття, Джон став пастором і написав чудовий гімн, що виражає почуття людини, яка усвідомила свій гріх і спасенна благодаттю Ісуса Христа. Якщо людина не усвідомлює гріх, тоді шлях до спасіння для неї закритий. Всі люди, незалежно від того, де вони живуть, мають можливість розібратися, що є добро і що є зло. Відповідь, яку дасть кожен на запитання про добро і зло, визначить його вічну долю. Тоді подія, що здавалася незначною, перетвориться на вирішальний момент в житті людини. Визначити своє ставлення до Божої благодаті – серйозне і важливе рішення. Приймаючи його, людина вирішує свою вічну долю. Деякі люди, а особливо молоді, люблять гратися з цією ідеєю і кажуть: ну, коли я постарію, то я прийду до Бога, а зараз мені потрібно насолоджуватися життям. Не будемо сперечатися про те, що таке насолода життям. Але у відповідь на таке твердження можна запитати, а що, якщо ти не доживеш до старості? Що, якщо твоя совість зачерствіє настільки, що ти вже не зможеш усвідомити свій гріх? Що, якщо на життєвому шляху ти зробиш помилки, які вже буде неможливо виправити?
Я знав молодого чоловіка, який ось так легковажно дивився на життя. Одного разу мені сказали, що він опинився у в'язниці. Мені вдалося з ним зустрітися, і я побачив його, наскільки він став переміненим, що вже не вірилось, що він колись може стати на правильний шлях. Гріх захоплює і затягує, його наслідки руйнують людину. Зло залишає настільки глибокі сліди в житті людей, що їх важко приховати навіть через роки. Тільки благодать Ісуса Христа може перетворити нас. Чим раніше ми прийдемо до Нього, тим більше у нас буде можливостей, тим більше плодів принесе наше навернення. Просіть у Бога рішучості іти назустріч Ісусові сьогодні, коли ще є час. Помолимось. Дорогий Небесний Отець, ми безмежно вдячні Тобі за цю цікаву історичну розповідь. Ми вдячні Тобі, Господи, за те, що Ти допоміг цій людині покинути огидний гріх і навернутися до Тебе. Господи, ми просимо Тебе, допоможи нам слідувати завжди за Тобою. І допоможи, Господи, нам не грішити в нашому житті. Благослови нас усьому. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Щоби краще зрозуміти прояв Божої благодаті до людини, раджу вам дослідити біблійні уроки «Нове життя». Ви можете отримати ці уроки, написавши про своє бажання на електронну адресу, що бачите на екрані, або зателефонувавши нам. Бажаю вам гарного та благословенного вечора. До побачення!